Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім нашим роботодавцям за вагомий внесок до нашої громади бюджету, які, попри всі негаразди, проти, попри воєнний стан, вони продовжують надавати робочі місця, виплачувати заробітну плату та сплачувати податки до нашої громади.
Я хочу подякувати ті підприємства, які збільшили надходження до міського бюджету порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Це такі підприємства, як ПРАТ "Київський картонно-паперовий комбінат", товариство "Алеани", товариство "ремтранс", товариство "фудком", "Обухіввторресурси", товариство "Вторресурси" Київського картонно-паперового комбіната. І хочу побажати їм всім нових успіхів, нових досягнень і отримання задоволення від того, що вони випускають і надають послуги, такі потрібні для нашого міста, випускають необхідну продукцію, утримують колектив, виплачують заробітну плату і, саме головне для нас, наповнюють міський бюджет.